Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Соняшник розцвів на небі, поливати його не треба. Влітку, взимку він цвіте і насіння золоте, розсипає сонце всюди, урожай – це радість людям. Вірно, це сонечко. А що сонечко нам дарує кожного дня? Вірно, малята, це промінчики. Сьогодні в гості до нас завітало сонечко, щоб розповісти, яку користь воно приносить для усього живого на землі. Дітки, а що таке сонце? Підкажіть, будь ласка, чи гріє сонечко? Якого воно кольору? На що сонце схоже? Скільки сонечок у небі? Сонце з неба освітлює і гріє нас. Сонце – це велетенська розпечена куля, що складається з газу і випромінює багато тепла і світла. Без нього ми не можемо жити, бо якщо сонце зникне, то все живе на землі загине. Буде завжди ніч, все замерзне, земля вкриється товстим шаром криги. Ось сонечко з'явилося над світом і стало видно тепло скрізь краса, все заквітчалось зеленню та цвітом, на травах срібно виграє роса. З'явилось сонечко і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі, а сонце промінці гарячі сіє, і стало весело і радісно землі. Земля співає і радіють люди, рослини, звірі і пташки малі. Як сонце є, тепло і світло буде, життя цвітиме на усій землі. Сонце – це найтепліша і найяскравіша зірка. З тисячі кілометрів воно посилає промені, а разом з ним тепло і життя іншим планетам і усьому живому на землі. Сонечко необхідно для тварин, рослин та людям. Сонце зігріває і освітлює землю, завдяки цьому тварини бачать навколишній світ. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварини дуже корисні речовини – вітаміни. Риби, жаби й черепахи, коли холодно, перестають рухатись. Тому з настанням холодів вони ховаються у схованки. Сонце дає світло, допомагає рости всьому живому. Зігріває і виробляє електроенергію, сприяє покращенню слуху і зору, вбиває хворобливі бактерії.
Усміхніться всім навколо небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Пропоную, малята, і вашим друзям розповісти, яку користь приносить сонечко. До побачення, до наступної зустрічі!